Доброго, ми з України. Виявляється, що далеко не всі розуміють таку річ, що ось в налаштуваннях можна поставити галочку і буде показувати количество О З врагов во время битви. Тобто показувати Х П у суперника, і вона, ця галочка, має стояти обов'язково, якщо ви хочете показувати гарні результати в П В П, там, в турнірах, на війнах і так далі. Е, у мене якраз скриню треба добити, тому зараз знайдемо якогось суперника і спробуємо продемонструвати декілька якихось речей, що це дає. Тут, тут, тут чотири, ну тут ми зараз кубки понижимо. Значить, мінус п'ятдесят один, якщо я йому програю, це я понижую кубки. Знову ж таки, можливо, не всі знають, але коли ви тягнетесь в рейтингах високо, то окрім свого, так би мовити, его, ви дуже мало що отримуєте. Потішити своє там его, самолюбство і так далі. Тому що чим більше кубків, тим менше ви знаходите їжі. Для того, щоб була їжа, це люди, які рідко заходять в гру, яких понижче опускають, відповідно, в них не зняті там ресурси, і тому з них можна збити більше ресурсів. Тому оптимально кубки тримати там від двох до двох з половиною тисяч. От я вже забрався дві тисячі шістсот, то вже багато, мені потрібно їх би опустити. Тому ми йдемо в бій. Зараз побачимо, чи вийде на цьому сопу щось показати, чи не вийде. Не настільки важливо, ще там в мене є пару тапів на крайняк, на інших тапах покажемо. Кинули, прокинули, що ми бачимо. Пум-пум-пум-пум-пум. Так, три, три, ну таке щось. Та давай, зірвемо поле. Тут просто така оборона, що можна не думати. Вон, з каменю злетіли, злетіли, злетіли. Ось, зараз, можливо, щось прийдеться донести. Не прийдеться, а зможу я донести. По-перше, ви повинні розуміти приблизно, скільки з ульти забирає ваш герой. Тобто я знаю, що Янус, він масовик, він б'є там по двісті з хвостиком. Тобто він може зняти в середньому від двохсот до чотирьохсот хп. Раз.
Ось я луплю. Бубух. От по двісті там сімдесят, двісті п'ятдесят хай буде Х П він зняв. Це одне. Далі. Якщо є зріз від Януса, то відповідно дракон, такий самий масовик, вже зніме фактично в два рази більше. Тобто він вже зніме по чотириста, по п'ятсот Х П. Ну там від трьохсот п'ятдесяти до п'ятсот Х П. Бубух, б'єм драконом. От по чотириста він зняв. Далі. Е, є зріз. Якщо Одисей там б'є десь приблизно хай е, основна тичка в нього там шістсот, під зрізом в нього буде ця тичка вісімсот дев'ятсот. Тобто я прекрасно знаю, ось що я, наприклад, Тесея, тим більше, що це четвірка, я маю з ульти забрати. О, а інші стріли, як розлетяться, вже не настільки важливо. Тобто я б'ю, і Тесея я забираю. От він дев'ятсот забрав. Далі, ще такий момент. Ага, лапки, лапки, лапки. Ось, а, Луна. Тепер камінці. Потрібно розуміти, що камінь в середньому десь знімає п'ятдесят Х П. Камінь одного героя. Якщо у вас таких героїв два, то відповідно він буде знімати в два рази більше. Тобто буде знімати сто Х П. Це один момент. Другий момент. Якщо цей камінь в протиколір, він буде відповідно знімати ще вдвічі більше. От в мене два жовтих, і відповідно виходить так, що цих два жовтих мають забрати А, один камінець сто, два камінці двісті, оскільки в протиколір, то чотириста Х П мають зняти. В луни двісті сімдесят п'ять Х П. І оскільки на ній ще хрупкість, то вони мінімум по триста мають зняти ці камінці. Тобто я впевнено розумію, що якщо я два камінці кину в луну, то я її точно заберу з каменю. А коли, наприклад, в мене не показується Х П, коли я отаких банальних, елементарних речей не використовую в П В П, то виходить так, ну є там щось, якесь здоров'я в неї залишилось, а Бог його знає. Чи я її заберу, чи е, в неї лишиться там п'ять Х П. І далі зірветься під нею ще якесь комбо, вона, наприклад, зарядиться і, і відхилить всіх героїв своїх. Тому такі речі, скільки забирає камінь, якщо якийсь дебаф на суперника, що він більше буде забирати, чи камінь в протиколір, чи камінь слабкий. Потрібно це оцінювати, тому що інколи можна використати камінь для того, щоб забрати суперника, інколи можна використати ульту. І якщо у вас, наприклад, гарний шотер заряджений, можливо, не варто його використовувати там на центр, щоб його добрати, а ви центр можете з каменю пронести, а вже з шотером, наприклад, якесь плече добити, вибити. Розумієте? Тому що в грі, особливо коли ви граєте багатьма кольорами, досить часто і у вас там гараж відповідний, ви цілі підбираєте відповідні. Досить часто карма дає вам можливість виграти. Тому що я роками говорив, говорю, що я не вірю в камінь, я, ну, там, підкрутки і так далі. Ну, от не вірю я в це все діло. Я вірю в те, що можна підібрати правильну команду, знову ж таки, в залежності від свого гаража, можна правильно натягувати каміння, і далі можна правильно ультувати і використовувати це каміння. І розуміти, що якщо на початку бою у вас, наприклад, каменю немає, який вам потрібний в першу чергу, а ви граєте не моно, то тоді можна якийсь інший камінь збирати. Наприклад, якби я там не зібрав якийсь жовтий, я міг би зібрати фіоловий, чи міг би зібрати зелений, червоний і так далі. Ось. Тому першочергово я збільшив шанси на виграш. А далі досить часто в боях таке буває, що люди роблять якусь помилочку. Якщо у вас команда підібрана гарно, то цю помилочку карма дає можливість все рівно зробити шот, навіть з цією помилочкою. А якщо у вас команда отак не дуже гарно підібрана, то така помилка може коштувати шоту. І досить часто таке буває в війнах. Можливо, там розпилили свою ульту, замість того, щоб її приберегти, а забрати каменем. Або лупанули неправильна черговість, тобто якісь броню накидав Хорус, да? А ви не віддиспелили, чи не зрізали броню, а зразу лупанули шотером, чи якийсь там дот накинули, ну, якісь горіння накинули. А при цьому, що е, в героїв суперника броня висить. І неправильна черговість ульти може призвести до того, що ви партію програли. Другий варіант, ви можете, знову ж таки, зберегти цю ульту, якщо знаєте, скільки Х П залишилось в суперника, і чи ви цього суперника зможете забрати без ульти. Да, це буває далеко не в кожному поєдинку. Да, таке може заходити там раз з десяти, але це відіграє роль. І якщо ви граєте, наприклад, моно, ви себе обмежуєте в камені раз. Якщо ви не бачите Х П суперника, ви себе також обмежуєте десь приблизно, ну, однаково. Тому що інколи може бути в супер-, суперника там кавалер спрацювати. Чи навіть не спрацювати кавалер, а бути просто там три Х П залишатись. І ви розумієте, що ви три непрофітних камінчики в нього кидаєте, і ви забираєте цього героя. А ульту ви розпиляєте, е, на якогось іншого героя. Тому що це, ну як, це рейдова прохідна команда. Зрозуміло, що я якби не жбурлявся, я в неї там виграю своєю командою. Ого, багато говорю. Так, забираємо луну. Упс. Ого, <laughs> то наговорив, <laughs> так, не встиг. Ну нічого, переграємо цей бій. А, зарахувало. Ой, а що я... Оце заговорився. Я ж мав його здути. Господи. Ну таке. Давайте ще один тоді бій для, можливо, якоїсь кращої демонстрації зробимо. Спробуємо зараз по берегу знайти і на практиці це швидко ще разок продемонструвати для закріплення того всього, що я сказав. Ну, знову, це такі собі команди, значить так. Зібрали кристал, зарядили. Тепер, а, ще один момент можу сказати. От я знаю, що, наприклад, Валькірія заряджається з... Вона швидка, їй потрібно вісім камінців для заряду. І, в принципі, от якщо я зараз взірву кристал, якщо в мене полетить фіол, потім полетить жовтий, потім ще складеться синій, я прекрасно розумію, що я Валькірію заряжу. Ось. Тому такі речі теж важливо прораховувати в бою. Хоча, якби, можливо, треба було три чи чотири ролики про це випустити. Ото я лох. Получається, вона зарядилась, но ультанути не встигне. О, трошки неправильно сказав. Чесно кажучи, я думав, що вона зарядиться. Ось. Е, так, значить, бубух ми по ній б'ємо. О, блочимо трьох. Далі ми там пускаємо камінці, їх дозаряджаємо. Бух-бух-бух-бух-бух. А, так, тепер бачимо, в Валькірії, наприклад, одиничка Х П залишилась. Тобто е, я можу як? Зробити ось так спочатку. О, знов кавалер спрацював. І знов бачу, що в неї одиничка Х П залишилась. І знову ж таки, щоб не розлетілась там ульта цього самого Одисея, то краще я ще разок прокину Валькірію.
І знов в неї кавалер спрацював. <laughs> О, і злетів, е, де, е, якби ципки злетіли. Тепер я беру Назарчика. Б'ю Назарчиком. Тудух. Пробую ще отак. На силочку вона відлетіла. О, вже на одного героя менше. І знову ж таки, ось тут я зразу б'ю драконом для того, щоб забрати Джекі. Я її знову не забрав, знову лоханувся. І далі я таки цю Джекі доб'ю червоним. А тепер я вже буду лупити Одисеєм сюди. Бубух. І тепер, знову ж таки, я дивлюся, в Ангребоди залишилось сто двадцять два. У мене, наприклад, жовтий камінець забирає сто. Я можу три камінці пустити. Тобто я триста хп в Ангребоди заберу. Спокійно і розумію, що вона не ультане. Тудух, тудух, трішки менше забрав. Ну, тут ще грають роль, там, наскільки прокачені, в броню, не в броню, війська, герої, як, як ваші прокачені. Ну, в середньому десь потрібно розраховувати там, від тридцяти до п'ятдесяти камінь забирає. Наразі, мабуть, дякую. Коментуйте, пишіть, кому що цікаво, пишіть, про що порозповідати. Познімаємо ролики. Дякую всім за увагу.